І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає квітне славна Україна на Leopard 1, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну, <laughs> за нік, ну, респект та повага. Дійсно таки поліпшує настрій. За танк, ну дійсно, це у нас снайперський, дуже нахлопушувальний, перехлопушувальний, до речі. Дуже багато він ворогів може знищити, дуже багато демеджу настріляти. Перезарядка комфортна, точність, влучність, зведення майже 2000 метрів за секунду, 420 шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. Так, і пробиття у нас, ну, зараз на підкаліберах пробиття броні 323, а є підкалібери основні, а я полюбляю, до речі, коли підкалібери основні, чому дуже швидко летять і вони пробивні, навіть якщо показує, що там пробиття невисоке, все одно він буде пробивати. 278 пробиття основними снарядами, просто шикардос. Чому зарядився так зараз на поліпшенні? Тому що, ну, думав там від КВНів пограти з тими, хто від КВНів буде грати по центру від башти. Ну, а тепер треба, напевно, що грати як снайпер. Чому? Дивіться, я так розумію, що у нас по правому фланзі взагалі проблемні проблеми зараз можуть по нульовій та дев'ятій лінії. Там дуже агресивно пішли суперники, дуже вони там об'єдналися і вони там переважають. Там, по-моєму, лише дві ПТХи тримає правий фланг. Отже, стаємо на імбо позішн і будемо дефити базу. Я, до речі, колись на оцій позішн теж зустрічав команду там, ну, винесли мою команду десь за 2 хвилини. І вже сюдою теж, випучивши очі, почали пролазити суперники. А я ставив цю позішн. І в мене не вийшло, до речі, їх зупинити. От не вийшло. Правда, в мене, ну, правда, на нижчому рівні грав, там і перезарядка швидше, але і ельфі ще ж менше. То тому мені, можливо, і не вистачило, та й не вистачило мені уважності. Тут, дивіться, тут треба стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, а я дуже все повільно реагував на це. Це такий майстер-клас, як треба дефати базу саме з цієї позиції. Лізуть, лізуть, випучивши очі, але вони там хочуть і весь центр забрати. До речі, лівий фланг в нас взагалі ніхто не зупиняє, окрім, ну, ніхто там не поїхав з наших, окрім СТРВ 103Б. І бабаха, якщо що, прикриє, тут все чудово, можемо зупинити навалу суперників, так? Ну, таке воно навала, в принципі, навала, але вони всі там об'єдналися і все ж таки, так як я і казав, центр вони перестріляли. Немає наших братішів. Дуже швидко, ну, скільки, 4 хвилини, так як я і казав, 4 хвилини і вже у нас більше половини команди немає. До речі, побачимо в цьому відео декілька боїв, зібралася така серія боїв, так, всі вони будуть чудові та цікаві. Отже, приготуйтеся до чудових емоцій після перегляду від таких боїв. Ну і приємних вам переглядів на чудовому YouTube-каналі, чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. Поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, вже 2000 настріляв, два вороги знищив. Тут вже такі шотні-шотні, ну і якраз вони так, як в тиру, просто виїжджаєш і стріляєш. А Леопард стріляє, ну настільки він точний, влучний, що просто, ну немає рівних. От потім бачимо, що зведення, навіть зведення. Там є танки, пам'ятаєте, японські, холоднокровні самураї, як я їх називаю, де система охолодження гармати, так зване подвійне зведення, так? <laughs> Мене поправили. Але навіщо це подвійне зведення? Тут взагалі немає зведення, дивіться. От просто нема зведення. Просто прицілився і стрільнув. <laughs> Ну хіба що звестися, якщо там через всю карту. Бачите, влучання. Йдуть влучання, десь може не пробиває, але влучання йдуть. 7-11 рахунок не в нашу користь. Мінус 3000 рахунок по ХП команди також не в нашу користь. Поки що не втрачав ХП. Хіба що від артилерії, так? Трішки там пошкрябали осколками. Ну і тепер чекаємо, що будуть робити суперники. А суперники вони так, у них там адреналін, вони вже так думають, зараз як випучимо очі, як... А ні, бачите. Приструнили їх. Чудово, ще артилерія допомогла, 5 ворогів вже знищено. Це за 5 хвилин бою вже 5 ворогів знищено. Це вони всією командою стільки наших за 5 хвилин перестріляли. Ну і там чудово так СТРВ, бачу, стало, що її не повинні. Починають агресувати, накидувати артилерія по нашій бабасі, але вона там за скелею зашкірилася, в принципі, там не проблема. Ось бабаха обережна. Фугас, а ну фугасом скільки виб'є? Чудово, <laughs> га, на 511 вибив. Оце було чудово. 105 у нас меме пробиття. Ну, якщо б ми проти в топовому топі, то, в принципі, десь якісь м'які цілі. А це була м'яка 100. 111 вибив, якраз альпіще пройшла. Так, напруження досягає свого апогею. Я так розумію, що будуть намагатися і вже з іншого флангу пролізти. Сюди ну ніяк вони не можуть пролізти. О, пролазить, на тобі, до побачення. ТВП якби сюди пустив, то так, він з барабаном перестріляв би наших братішів. Це було б небезпечно. Бабаха не полізе, так, інша бабаха суперників, так. Об'єкт 277 незрозуміло де. Можливо, він тудою полізе, по першій лінії я маю на увазі. А ця бабаха чекає знову фугасика. <laughs> А вона, по-моєму, там АФКшна. А ні, стріляє, бачите. Стріляє.
Поїхала бабаха суперників, оце так. Оце сміливець. Я казав, що не поїде по першій лінії. Поїхав. І вже на кей лінії. А поки тут можна проїхати, дійсно, є ХП ще. Братішам допомогти. Опа, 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 видно, видно, видно. Через будинок не можна прострілити. Не буде пробиття. А там, мені здається, СТРВ повинен впоратись, так, з бабахою супер. А, тут дивіться, в нашій бабахі дві відмітини на столі гармати. Це не так просто. А ну, гадає чи ні? Тут немає її. Вона вже не буде так вилазити, бо два рази вона відхлопушилася фугасами. 6 ворогів знищено, 3613 настріляно. Ще є по кому постріляти. Просто напружена зараз така ситуація, що, ну, правда, десь поїхати можна нарватися. Хоча є ХП, в принципі, можна десь агреснути. Чудово. Той відстрілявся, артилерія наша теж кританула там бабаху. І цей виліз якраз чудово так на простріл. 7 ворогів знищено. Поки підсвітився, зразу ж сюди в ложбінку впасти. Бо зараз артилерія прилетить. І зробити такий маневр. Неочікуванчик для баба. Почекай. І цей агресує. Ж такі агресивні всі. О! Ну от хто тільки небезпечний для нашого героя, для нашого леопарда? Артилерія, так, на 312. Да. Ну, у них команда дійсно чудово зіграла, просто що вони не могли розкрити цей деф, так? А деф дійсно чудовий. Як він цей виїжджає. Отут можна зіграти, до речі, від рельєф. Не встигне перезарядити. А ну, в піксель! <laughs> Це ще влучить, це був епік просто. Без зведення. Летить, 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 обережно, все. А потім за тобою переїдемо, почекай. Ти бачиш, оточення взяли дві бабахи і не можна нічого зробити. Незрозуміло, де об'єкт 277, чи він АФКшний. Чи останнім часом я бачу дуже багато АФКшних танків в реплеях від підписників. В рандомі, так? Є, чудово. Це вже не небезпечний. Проїдемося по центру, може там зустрінемо, до речі, об'єкта, може він там боїться, щось перелякаканий сидить, чекає чогось. Поїдемо його вихлопушимо, а потім вже заїдемо в задніще бабасі.
Це, до речі, один з підписників писав, що а чого ти не перематуєш так, що ось там їде довго десь там по колу, чого ти не перематуєш? А тому що ідея моїх відео, моїх реплеїв в тому, щоб побачити, як грає саме гравець відео, як він бачив цей бій, як він думав, так? І плюс, поки ми їдемо, я можу порозповідати чудові та цікаві історії, а я знаю, що більшість чудових та поважних підписників полюбляють мої чудові та цікаві історії. Отже, чудова та цікава історія. Пам'ятаю я на Leopard 1, один з по переглядами найкращий, так, один з чемпіонів по переглядам, це на Leopard 1 цей бій був зіграний на карті Прохорівка. Дійсно, от класно. Він показав от все, на що здатен Леопард. <laughs> Це дійсно чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії не забувайтеся писати в коментарях. От бачите, поки проїхали, я розповів чудову та цікаву історію. А ми в пошуках зараз 277. Чи поїхати за артилерією? Та артилерія, я думав, що чи часу. Хоча 4 хвилини до завершення. О. Артилерія сама приїхала і знову фугасами, м'яка ціль. <laughs> Поки розвернеться, дивіться. Чудово. 8 ворогів знищено. 4384 настріляно. 1000 за розвідданими. Не зрозумів я ТФ5, чесно. Ну добре, поїхали бабаху. Забираємо. А її так забрали. І поїхали 277, бо 3 хвилини до завершення бою. Або стаємо на захоплення, тому що можемо ще й не встигнути. Бо, ну, якщо він там АФКшний, то він, можливо, то останній раз він був підсвічений на Б8 квадраті, так? 8 ворогів знищено. <laughs> 9 зараз буде, мені здається. Не поїхав на захоплення. Ну, і, в принципі, ще може встигнути. Хвилина 40 захоплення одним танком. СТРВ поїхав по колу, а, ну, якщо що, СТРВ стане на захоп. А, ну так, в принципі, за хвилину він встигне. І беремо до взводу братішана Бабасі, він трьох знешкодив, теж дуже допомагав. І він поїде вже ось тут. Все ж таки, мені здається, АФКшного 277 ми знайдемо і в задніще його перехлопушимо. А ось він. Так, АФК, чудово. І весь damage треба, щоб братіш на бабасі віддав саме нашому герою, і щоб був дев'ятий ворог знищений. І ще епічні медалі.
Чудовий бій, витримав натиск суперників. Навалу, так скажемо, так. Спочатку поїхав по центру, зрозумів, що там нічого не вийде чудового з цього. Потім своєчасно став і ще й дуже якісно відіграв в захист. Ну що, дев'ятий ворог знищено, майже 7 тисяч настріляно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.
Do I look like I carry a pencil?
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Новка на Leopard 1, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Ще бачимо в 3D стилі, в стилі останнього Вафентрагера, так? <laughs> Або повернення Вафентрагера. Ну чудово, мені подобається. Ну, агресивно так виглядає, правда? Ну це в нас що? Це в нас снайпер такий. Снайперіще, можна навіть сказати. Снайперіще, снайперелло. <laughs> Нові чудові та цікаві вирази від гравця UA. Снайперіще, снайперелло, так? Чому? Тому що ми зараз в цьому переконаємося. Тут бачимо зведення, воно дуже-дуже швидке зведення. По-перше, точність, влучність німецька, це по-друге. Бачили ми вже неодноразово. І я вам скажу, що на Вестфілді, ну, Вестфілд — це дуже підходяща карта саме для снайпера. Можливо, десь проконтрпушити, ну, я думаю, що можливо. Якщо ви будете грати, наприклад, взводом або братіші десь підтримують та поїхати продавити. Отут наші сили, начебто непогані, там залишився, по-моєму, один танчик в куточку, так, карти. І він повинен звідти зараз тікати. Якщо він буде тікати, ми його теж приконтрпушимо. А ну, приконтрпупимо. От по снайперству. Бачили, який був постріл? <laughs> Чудово. 768 настріляно. Можемо далі продавити, до речі. Хотілося б такого екшену. Там, бачимо, збираються сили. Тут братіші є. Зараз маякнути, поїхали, продавимо. Тікають, злякакались суперники, тікають. І вже треба дійсно діяти. Тому що вони зараз, якщо там зашкіряться, ну вони вже там і не зашкіряться, я вам скажу. Я бачу, що в нас, в принципі, там іде перестрілка по верхньому респу, там де тяжі б'ються в основному.
Там поки що нічого не зрозуміло. Там позиційна у них іде боротьба, від башен поки що перестрілюється. А ми тут можемо і ми починаємо контрпушити. Вперед, go, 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 екшн. Починається <laughs> екшн, так? Як леопард може продавлювати напрям. Зараз ми це побачимо. Перезарядка також комфортна, можна просто зараз тут всіх на автоприцілі граємо в топовому топі, можемо собі це дозволити. Бачимо, навіть ялинка з її швидкістю, вона не зможе швидко втікти від таких дуже швидких пострілів. Навіть чому швидких пострілів, давайте подивимося. Тому що у нас 1480 метрів за секунду летить снаряд під каліброси, що основні, що поліпшені. Я бачу, що тут іде все до перемоги. Чому? Тому що ми зараз забираємо тут майже всі СТшки, виїжджаємо, беремо в оточення всіх, хто там залишилися. Вже бачимо, і Бачат під'їхав під гірку, під центр. Там вже знітилися суперники по-любому. Отже, хотіли ми побачити, як проконтрипушує Леопард. Побачили, але відхлопушився. Від кого може відхлопушитися? Лише від артилерії, яка зараз не імба, правда? <laughs> А якщо б наші маестро-артилеристи грали, то напевне, що вже б не вижив, напевне, в цьому бою. І знову ж на хід, дивіться, на хід дуже далеко не треба навіть. Навіть взагалі не треба на хід, просто от в нього стріляєш і снаряд влітає. 3054 настріляно. Навіть танканув, а від кого танканув, я не помітив. Ну там, як проїжджав, так, помітив. Проїжджав і верхньою лобовою деталью танканув. Так. Ну теж там під кутами чудовими, так. А взагалі, якби взяти взвод, от хотілося б побачити взвод леопардів, таких скілових, неймовірно скіліщенських гравців, так, щоб вони отак проїхалися, пронеслися, просто от фланг якийсь винесли. Оце було б цікаво також подивитися. Бачили ми неодноразово, до речі, взводні бої такі класні, так, що вони всю команду одним взводом двоє винищували. А я думаю, якби вони троє об'єдналися, так вони там взагалі всі кричали: врятуйте, допоможіть. А чудово, виїхали так, як я і перечував, виїхали, вже беремо в оточення. Хоча в цей момент ми там повтрачали, там помітили тяжі, що у них проблемні проблеми біля бази, вони почали агресивно грати, і ми повтрачали своїх тяжів. Нічого, ми зараз за вами приїдемо. Ну і п'ятого ворога. Вогонь. Не встиг. Тут є ще п'ятий, треба п'ятого, щоб потім ще й шостого. Хоча і так бій дуже екшеновський такий вийшов, так? Справжній екшен. І сьомий зараз підставиться, думаю, а ну, вогонь, в дніще прям.
Не зрозумів, куди снаряд летів, так? Начебто в нього повинен був влітати. Ну це можливо баг є якісь лаги. Поїхали всі вперед, вже вирячивши очі на випучені очі суперників. 4559 настріляно, це в нас не пройшло. Ну пройшло 5 хвилин, за 5 хвилин бою 5 ворогів знищено. Отже, за 10 хвилин бою він би 10 ворогів знищив. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бетельгеус Еміль на Leopard 1, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас снайперський снайпер, так? Я колись чомусь його недооцінював, ну кажу, ну і картон не картон. Але коли побачив бої ваші, ой, не пам'ятаю я, хто грав, але пам'ятаю на карті, по-моєму, степи. Ох, він там і настріляв. Просто от, ну, в режимі ПТ, можна так сказати, на відстані через всю карту нахлопушував і перехлопушував суперників. І тоді я вже дійсно, от закортіло мені собі його прокачати, пограти на ньому саме як снайпер, дійсно. Побачимо, що буде. Я думаю, так і буде в цьому бою. Зайняв він тут розвалини замку. Тут, якщо що, ще один леопардик під'їхав і там ще й... Так почекайте, у нас іще там... І сьомий під'їхав вже ближче, так скажемо, до джей-таки лінії, і вже у суперників почнеться зараз метушня. Вони будуть думати, як зараз захистити свої фланги. Ну і ми цим будемо користатися. Є підсвічний, тут по своїм справам кудись їхав Конкверор. Зараз буде жорстоко він нахлопушений. Перезарядка швидка, точність, влучність неймовірна, німецька точність, влучність, так? Ще один колись мені з підписників казав, це, я пам'ятаю, був бій на карті Студзянка, там теж він, ну от Студзянка, так, от, ну здавалось би, як зіграти на Студзянці, там же ж, ну, всі те, але він там нормально так зіграв, він переїхав через залізницю і там теж почав грати як снайпер, дуже багато він настріляв тоді, там рекордні рекорди були. І я тоді сказав, що він не танкує взагалі, а мені один з підписників поправив, що він на ньому так натанковує, ну просто, ну не бачив я, якщо чесно, щоб він натанковував. <laughs> Так. А ось так грати, як в режимі ПТ, дуже все чудово.
Можна його навіть назвати. Ну так, СТ, тому що швидкість, він може дуже швидко змінити позиції. Десь якщо навіть взяти взводом три леопарди, десь коли побачиш, що вже там шотні-шотні, можна залітати, так скажемо, проконтрипушувати суперників, так? І суперники там будуть варені просто. Поки де їх там всіх поперестрілювати, по фокусу працювати. 2279 вже настріляно, поки я тут чудові та цікаві історії. Наші братіші із 7, Леопард і Леопард Prototype A, теж дуже чудова, до речі. Prototype A дуже схожий на Leopard 1. Ну, хіба що не така потужна гармата. Давайте згадаємо, до речі, у нас тут все чудово по бою, 5-1 по бою, згадаємо, 279 пробиття у нас основними підкаліберами. 279. Не треба нічого, можливо, навіть і на ньому фармити. Не знаю, як він фармить чи ні. Це ви вже експертні експерти мені розкажете. А от 420 шкода від пострілу при такій перезарядці з таким пробиттям, це просто фантастична гармата. Поїхали вже в наглючу пограємо. Ну, поїхали. Ми можемо заїхати в тили, тут ТВП треба підловити. Наші братіші в наглючу проїхали по такі лінії, ніхто їх там не зустрів. І це дійсно наша була перевага, бо не знаю, як би склався бій, якби так не склалося. <laughs> Так. ТВП підловити, бо це небезпека. Він не очікує зараз. Хіба що він зараз побачив. А, не побачив, він не очікував. Це для нього був неочікуванчик. І зразу 430-го прихлопушити. Буде 4 вороги знищені. Буде вже майже 4000 настріляно. Тут через стіну буде важко. <laughs> А чому не допомагає тяжам? Я б зараз поїхав би тяжам в задніще заїхав би. А, ну хіба що вірно робить, тому що тут треба допомога. Тяжі там, в принципі, і так впораються. Дивіться, ну наскільки точна гармата, просто кайфуєш. Піксель вліпив в башту МБТБ. Через півкарти. Нашкірився там ще кунзер-пунзер. Ну все, там в місті раннього зараз заклюють, як шуліки на нього нападуть. Тотальне йде винищення суперників. Не склалося в них в цьому бою. Велика армада в нас поїхала по центру. Братіші проїхались, побачили, що ніхто не зупинив їх, проїхалися біля розвалин замку і вже по колу, по колу заїхали на їхню базу. Не поверталися вони і були вони за це жорстоко покарані. А ну, знову в башту. Чудово. 4 вори. Достойніший боєць. Чудовий бій, так скажемо, з чудовим настроєм. Ще залишається тут кунзер-пунзер, треба його якось пересвітити. Хоча можна і нагліше зіграти, тому що, ну, ХП вистачає, правда? Не хоче втрачати наш герой ХП. І це вірно. Навіщо, правда? Чи не зрозуміло, як... А, ну там в нього небагато ХП залишилось. Той мастер тарану зараз. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.